Слава Україні! Шановні народні депутати України, відповідно до прийнятої нами постанови
Я вважаю, що президент України Володимир Зеленський має накласти вето на цю законодавчу ганьбу.
Боротьба з корупцією чи кінець державній службі. Верховна Рада напередодні ухвалила неоднозначний законопроєкт про посилення фінансового моніторингу ПЕП політично значущих осіб, який має суттєво вплинути на боротьбу з корупцією в Україні, що прискорить вступ до ЄС. За проголосували двісті сімдесят шість парламентарів. І головним нововведенням є те, що топ-посадовці матимуть статус ПЕП не три роки, а фактично довічно.
Ці особи і їхні родичі, тобто дружини, чоловіки, діти, стають пожиттєво так званими політично значущими осіб, особами, що буде вимагати додаткового моніторингу їхнього всіх там їхніх фінансових транзакцій.
Водночас законопроєкт стосується не лише топ-посадовців, а й держслужбовців, які, до прикладу, прийшли на певну посаду тимчасово, та публічних людей, які займаються політикою. І в майбутньому це може призвести до кризи в державному управлінні, вважає політичний консультант Олександр Антонюк.
І мало того, що це стосується тих людей, які умовно вже можуть бути давно не в політиці і не на державній службі, а це стосується їхніх дітей. І от я собі задаюсь, чи зможемо ми потім якимсь чином переманити або взяти на державну службу ту чи іншу людину, яка умовно себе нормально почуває і могла би бути корисна державі, але при такому законодавстві от вона подумає про своїх дітей. І, скоріш за все, вона буде відмовлятися.
Про цю проблему у законопроєкті каже і нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко. Однак, за його словами, такий закон був вимогою Європейського Союзу.
Надважливе завдання – це, безумовно, вступ в Європейський Союз, і тому ми готові йти навіть на такі жорсткі умови, які висуваються. А хоча, повторюсь, думаю, що в майбутньому нам потрібна буде дискусія про те, яким чином все-таки нам не при цьому не вбити привабливість державної служби.
Але і тут виникають запитання. За словами політичного консультанта Антонюка, саме пожиттєвий статус ПЕП не був вимогою ЄС. Хоча, на його думку, ця норма таки повинна розповсюджуватися на осіб, які живуть за кошти держбюджету завжди.
Вимога ЄС була поставити якийсь жорсткий контроль, а наші переговірники проявили дурну ініціативу, яку треба виконувати, в якому креативщику таке прийшло в голову. Я вважаю, що такі люди мають попадати під люстрацію.
як диверсанти проти державної, державності України.
Він також аргументує це тим, що у жодній країні Є С немає такого закону, і президент Зеленський повинен накласти на нього вето, аби як мінімум доопрацювати документ належним чином. До слова, у вересні президент України закликав Верховну Раду не зволікати з ухваленням законів, необхідних для відкриття переговорів про членство в Є С, згадавши, зокрема, закон про ПЕП. Нагадаємо, Європейська Рада у червні торік надала Україні статус кандидата в Є С. Для вступу Київ має провести декілька важливих реформ, пов'язаних, зокрема, з верховенством права, олігархами та корупцією. Марта Занюк, телеканал ен те а.